Мені тринадцяти минало, я пас ягнято за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, і ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилося, запекло, почервоніло і рай запалило. Прокинувся та й дивлюся, небо почорніло. Боже, небо голубеє і те помарніло. Оглянувся я на ягня, нема в мене ягня. Оглянувся я на хату, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко біля мене, постіль випирала. То почула, що я плачу, підійшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце запалало, неначе все на світі стало моє, лани, сади, гаї, і ми погнали з нею чужі ягня до води.